Вітаю, дорогі учні та учениці 8 класу! Я Юлія Гарюнова, рада працювати з вами на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків із літератури рідного краю. А чи захоплюєтеся ви, допитливе читацьке коло, українськими коміксами та їх екранізаціями? Упевнена, ви чули про неймовірного козака-характерника Максима Осу. Про цього сміливця Ігор Баранько написав графічний роман, за мотивами якого знято детективний фільм «Максим Оса. Золото Песиголовця». Пропоную ознайомитися з трейлером.
Де золото? Бо клянусь, курва, краще б тебе тут зарізали!
А от це те, що я думаю?
Це саме воно.
Що ви взагалі знаєте про песиголовця?
Звір страшний.
Хто вбив козаків? А я бачу, тут все серйозно, панночка.
Ти собі навіть не уявляєш.
Історія заінтригувала, правда? Максима Осу звинувачують у вбивстві побратимів. Проте, виявляється, він має справу з надприродною істотою – песиголовцем. І саме про нього йдеться в розповідях, про які ми будемо говорити сьогодні. Легендах Криворіжжя, які зібрав Григорій Гусейнов у виданні «На землі на рідній». Григорій Гусейнов – український письменник і журналіст українсько-азербайджанського походження. Є членом Національної спілки письменників України. За його редакцією вийшла антологія «Крицевий край». У восьмитомному виданні «На землі на рідній. Легенди та перекази Криворіжжя» вперше зумів зібрати народні оповідання, перекази про минуле Придніпров'я. На сьогодні працю вважають найповнішою розвідкою окремого регіону України.
Легенди Криворіжжя навіть перетворюють на пісні. Так сталося з розповіддю про дівчину Рудану, кров якої перетворилася на руду, яка збагатила землі українського краю. Пропоную ознайомитися із сюжетом.
Діла козаків-запорожців має і власну легенду про казкової краси дівчину Рудану, яка в незапам'ятні часи принесла себе в жертву, щоб порятувати свій народ від голодної смерті. Її кров перетворила і поверхню, і надра землі та стала тією самою залізною рудою, якою Криворіжжя прославилось на весь світ. Кілька років тому у криворізького журналіста і поета Олега Пономарьова народилася ідея пісні про дівчину Рудану.
Я деколи їздю до святих місць, таким як паломником, і в одному із таких місць мені прийшла така думка, що є така легенда про дівчину Рудану, але її мало хто знає. Це, можна сказати, сама цікава і сама древня така легенда про наше місто, звідкіля взялась залізна руда і про жертовність, про те, що треба дбати про батьківщину. Тому прийшла така думка написати пісню.
Рудана, ти нам Богом дана, на землі на українській знов цвітуть сади. Дівчина Рудана, де кров твоя багряна, там край обітований залізної руди.
У збірці легенд знаходимо кілька оповідей про Рудану. Легенда про Рудану, сльози Рудани, кров Рудани. Усі вони розповідають про події, що й лягли в основу сюжету сучасної пісні. Видання легенд Криворіжжя об'єднало твори різної тематики. Це і топонімічні легенди, які розповідають про походження назв міст, сіл, річок тощо, і легенди про славних козаків та їхні битви, і про надприродних істот, зокрема й про згадуваного вже песиголовця. Наприклад, у збірці знаходимо легенду про розбійників-песиголовців. Вивченням сюжетів про песиголовців займався свого часу навіть Михайло Драгоманов. У легенді йдеться про те, що були колись люди, які не помирали від старості. А песиголовці полювали цих людей і тримали в себе в ямі, щоб мати запас харчу. Люди стали просити Бога, щоб зробив їх смертними, аби вони не мучилися так від песиголовців. І Бог виконав прохання. Тому люди тепер можуть помирати, як і песиголовці, які досі живуть серед нас, але не викривають себе. Також оповідається про те, що одній жінці вдалося перехитрити надприродну істоту, сховатися й визволити всіх полонених із ями.
Сміливиця заманила песиголовця в пастку і навіть відрубала йому голову. У цієї легенди, як коментують фольклористи, є альтернативна кінцівка. Жінка просить песиголовця вбити її чоловіка, за що обіцяє сама перетворитися на песиголовця й жити в цій подобі до кінця днів. Серед усіх варіантів легенд домінує мотив зловорожого ставлення песиголовця до людини. Виявляється, в основі таких легенд лежать перекази про чужі народи за межами території України. Тому в деяких варіантах оповіді песиголовцями називають, наприклад, татар. Цікавими є легенди, які розповідають про походження топонімів водних об'єктів. Наприклад, про походження назви «Жовта річка». На цій річці відбулася знаменита битва козаків з поляками 1648 року. Тому й кажуть люди, ніби жовтий колір води в річці від пролитої в тому бою крові. До речі, пропоную пригадати, у якому творі, що ми читали за програмою 8 класу, є згадка про битву під жовтими водами. А. Віють вітри. Б. За Сибіром сонце сходить. В. Чи не той то хміль. Г. Ой морози морозенку. Упевнена, що обрали варіант В. Чи не той то хміль. Саме за сюжетом цієї історичної пісні Богдан Хмельницький перемагає поляків на жовтих водах. У легенді знаходимо цікаві факти. Цитую. А ще люди кажуть, що жовта річка така нині маловодна та осінньо сумна від прокльонів материнських. Був колись у неї син, але так трапилося, що проклятої години він утопився в повноводній степовій річці. І щоб вернути матері сина і очистити воду, зробити її прозорою, треба, щоб якийсь інший хлопчик знайшов на березі чарівну золоту очеретину. Але чи такої дивовижної очеретини на березі жовтої річки давно вже немає? Чи хлопчик той ще не народився, або ж він просто не дуже уважний? Бо й далі лишається вода в річці осінньо сумною і каламутною, а нещасний син так і не вертається до своєї матері. Кінець цитати. Дуже цікава і маловідома версія походження назви річки. Саме такий варіант легенди зумів зафіксувати Григорій Гусейнов. Також пропоную ознайомитися з легендою про Солоне озеро. Звернімо увагу на екран. Це фото неймовірного природного об'єкта. Біля села Рибаківка розташоване дивовижне озеро Тузли. Його назва від тюркського «туз» – сіль або турецького тузлу – солоний.
Озеро розташоване в 600 метрів від Чорного моря і на відстані 1,5 кілометра від Березанського лиману. Але на картах немає згадування про нього. Легенда розповідає, що це озеро ніби якесь магічне, є дивним порталом між світами. Коли йде дощ, то поверхня Тузли залишається гладенькою. Місяць і хмари заглядають у нього, як у дзеркало. Але коли сильно припікає сонце, то вода випаровується і поверхня землі вкривається кристалами солі. Цитую. «Глянеш і очам не ймеш віри. Сніг та й годі. Але де ж взятися снігові влітку? Хочеш пройтися, але не можеш. Ноги провалюються по коліно у в'язкий чорний мул, а сліди відразу ж заповнюються ропою». Кінець цитати. Легенда про Солоне озеро трапляється і в інших зібраннях легенд. Проте в усіх текстах згадується про надзвичайні цілющі властивості його мулу і води. Сьогодні ми ознайомилися з легендами Криворіжжя за виданням, укладеним Григорієм Гусейновим, і змогли вкотре впевнитися. Легенди різних куточків України мають захопливі сюжети і заворожують таємницями і про географічні об'єкти, і про неймовірних істот. Ми завершуємо цикл занять із літератури рідного краю. І пропоную вам тревел-проєкт. Спробуйте скласти цікавий план подорожей для майбутніх туристів, орієнтуючись на сюжети легенд. Можете навіть розробити карту і запропонувати варіанти маршрутів. Наприклад, дорогами Рудани чи у пошуку Солоного озера. Упевнена, що такий проєкт стане для вас цікавим. Надихайтеся легендами рідного краю. І до зустрічі на наступному уроці української літератури!